Я переймала, що якщо розслаблюсь, щось прогавлю. А виявилось, якщо не розслаблятись, пропустиш набагато більше. Вітаю вас в новому дні і в новому відео. В якийсь момент моє життя перетворилось на біг в колесі, як у тих маленьких хом'ячків, коли ти біжиш, дивишся собі тільки під ноги, щоб не споткнутись, а тобі з усіх боків щось накидують. Як ти маєш виглядати, як ти маєш розмовляти, скільки ти маєш заробляти, маєш слухатись, розуміти, підтримувати, виправдовувати чиїсь очікування. І ти не можеш зупинитись, бо якщо ти зупинишся, ти втратиш контроль, не встигнеш, щось прогавиш, і розум запутується і зациклюється на проблемах. І щоб зняти власний стрес, починає себе жаліти. І в кінечному результаті ти впадаєш в стан жертви. І печаль в тому, що це взагалі не кращий стан, і, мабуть, краще сказати, руйнівний, а відчуття стресу з часом все одно з'являється. І добре, якщо просто це стрес якимись напливами чи епізодичний. В мене, наприклад, це перейшло в фізичний прояв стресу, тобто це перейшло в болі в суглобах, проблеми з шкірою, з волоссям, порушення сну, порушення психічного стану, взагалі сприйняття людей поруч. Та що там казати, це вплинуло на мою загальну адекватність. І куди б я не ходила, до яких би спеціалістів я не ходила зі своїми проблемами, всі як один мені казали, тобі потрібно позбутись стресу. Пий магній, більше відпочивай і менше стресуй. І це мене дратувало ще більше. І, в принципі, цей мій такий стан був однією з причин, чому я взагалі вирішила змінювати своє життя на краще, бо мені здалося, що я, в принципі, можу це зробити. Тому я, як і більшість людей, звернулася до спеціаліста під назвою Google. І ось що Google мені запропонував для того, щоб поменшити стрес та відчуття тривоги. Медитація, фізична активність, корисне харчування, сон, управління часом, релаксація, підтримка, психотерапія і самопіклування. Дякую, Google, а то я не знала. Але чомусь на той момент я шукала якогось секрету і швидкого результату. Проте, перше, з чого мені довелось почати, це розуміння того, що життя не ідеальне, Я не ідеальна, люди довкола не ідеальні і не мають бути такими. Я ніколи не отримую відповіді на всі свої запитання, і взагалі не все залежить від мене, і я не можу контролювати все і вся. Але я можу зайнятися собою, своїм розвитком, навчитись відпускати і якісно розслаблятись. Чого я собі не дозволяла, бо хтось мені сказав, що щоб чогось досягти, має бути складно. Але забули додати, що при цьому я не маю створювати проблеми сама собі. І розслаблятись не означає втрачати контроль або дозволяти подіям чи іншим людям впливати на мене і вирішувати за мене. Це означає, що я досягаю більш здорового і ефективного стану розуму, яке дозволяє приймати мені більш кращі рішення і, як це не парадоксально, але більш якісно контролювати своє життя. І мені здається, щоб навчитись розслаблятись, має бути саме внутрішня опора. Не спиратись на щось зовні, бо це доволі нестабільно і мінливо, а саме знайти в собі всередині підтримку. І тут мені на очі потрапила фраза: «Поки не навчишся розслаблятись, розслаблення буде в залежностях». Звісно, вони в кожного свої, але є. Будеш постійно в страху, не довіряти собі, не довіряти людям, не довіряти життю, пропускати якісь цікаві і чудові можливості. Тож я повернулася до списку, який запропонував мені Google, і потроху почала впроваджувати деякі пункти, створюючи власний безпечний такий простір. Не впевнена, що воно мені допомагає позбутись саме тривоги, проте сприяє налагодженню внутрішніх процесів і взагалі мого загального стану. Я почала планувати дні, тижні, місяці, і це мені допомагає позбутись відчуття, що я нічого не встигаю, бо все, в принципі, прописано, підраховано, і єдине, що я маю робити, це слідувати плану і намагатись не відволікатись. І цей навичок я ще розвиваю в собі, бо уявляти набагато легше, ніж робити. Але із відволіканнями в мене, мабуть, є такий невеличкий спосіб. Я собі ставлю будильник на певну задачу, відводжу певний час і потім дозволяю собі трошки щось відволіктись, зробити щось приємне для себе, десь залипнути на хвилинку, встати, походити чи щось таке. Тобто я чередую процеси, щоб і діло зробити, і дозволити собі трохи відволіктись. Я почала бігати і займатися йогою. Тут, погоджусь, допомагає. І фізично, і психологічно. Взагалі, йога мені повертає відчуття балансу, відчуття того, що я можу, покращує мою уважність, особливо до себе і до свого стану, а також дає мені змогу знайомитись з різними цікавими приємними людьми, обмінюватись якоюсь позитивною енергією, отримувати додаткову підтримку, мотивацію і взагалі відкривати для себе щось нове. Дуже довго я відмовлялась від цього. Мені здавалось це марною тратою часу і взагалі якоюсь непотрібною практикою. А виявилось, що це саме те, що мені було потрібно. А я йшла в такий сильний супротив. Я не медитую багато, проте і тих п'ятдесяти хвилин вистачає для того, щоб відчути полегшення і розслаблення розуму та тіла. І насправді все, що я роблю під час медитації, це намагаюсь не рухатись і концентруватись на диханні. Я не намагаюсь позбутись всіх думок, бо навряд чи зможу ось так <laughs> зразу це зробити. Але я привчаюсь концентруватись на одному процесі і не звертати увагу на інші. Що стосується медитації із голосом, для мене це більш, мабуть, афірмації чи молитва, я не знаю. Я не дуже часто їх слухаю саме під час медитації. Я можу окремо їх послухати, якщо потребую в якійсь додатковій мотивації чи підтримці. Але саме під час медитації я намагаюсь не слухати нікого, нічий голос, лише своє дихання і, може, але це не часто, якусь приємну таку легку музику фоном. Мені подобалось насправді робити це на вулиці під своє дихання і звуки природи. Це, мабуть, найкращий варіант. Я вже казала про це в якомусь з відео, але повторюсь, бо це справді було моє найкраще рішення і найвдаліше. І насправді попередні пункти сприяли нормалізації цього процесу. Без них я б так просто не налагодила сон. І це неабияк посприяло моєму психологічному стану і взагалі нормалізації багатьох процесів, <laughs> допомогло нормально і екологічно реагувати на свою сім'ю, на періодичні істерики у дитини або якісь нерозуміння з чоловіком. Я перестала зриватись в ту ж хвилину і, мабуть, повернула собі трохи адекватності. І це ті пункти, які я взяла у Гугла. А від себе додала ще менше користуватись соціальними мережами. І я не кажу, що я все видалила і перестала, ні, звісно, ні. Але поменшила час, бо раніше я могла весь день просидіти в інтернеті, не встигнути зробити, що мала зробити, або більшість дій робила автоматично. І, в принципі, це рішення мене позбавило тривоги через власну никчемність, бо насправді це не так. Але такий стан з'являється, якщо я дуже довго сиджу в Instagram або десь у Тіктоку, не знаю, десь в таких місцях, через те, що всі довкола такі класні, ідеальні, розумні. І не знаю, як кому, мені попадаються тільки якісь гуру, які завжди намагаються мене чомусь навчити і кажуть, що моє життя лайно без їх продукту. І я така думаю, ну, можливо, так. Особливо мене в тривожний такий стан можуть вганяти відео матусь, в яких все ідеально, ідеальне дитя, ідеальний розклад, ідеальне життя. Вона там щось в неї якийсь бізнес, вона кудись їздить, дитина в неї така слухняна. А в мене проблема на проблемі, а я не можу заспокоїти дитину, бо я взяла не ту кружку, яку вона хотіла. Читати книжки. Насправді мені це замінило, мабуть, психотерапевта. Я почала читати або слухати книжки певної категорії, і більшість з них допомогла мені взагалі якось структурувати думки. Більшість думок стала на свої місця. Певні події, які відбувались в моєму житті, погані чи добрі, стали більш зрозумілими мені, чому вони відбулись, через що, які наслідки мали на мене. І, в принципі, я почала розуміти свою поведінку, причини цієї поведінки і що я можу зробити, щоб покращити її або змінити. Бо насправді більшість проблем в своєму житті я створюю собі сама. Одна з книжок мені непогано так допомогла позбутись стану жертви, почати брати на себе відповідальність, зрозуміти те, що я можу робити помилки, проте маю відповідати за свої дії та рішення. Вчитись вирішувати проблеми, навіть ті, які сама створила. І цікавий факт, що більшість цих проблем навіть не є проблемами. Тобто, коли ти починаєш їх вирішувати, виявляється, що це просто якісь поточні справи, а в твоїй голові це прям вау, яка проблема. І ще один пункт. В одному з відео я розповідала про те, що потрібно робити справи, які тебе наповнюють, для того, щоб покращити емоційний стан, підняти взагалі енергію і додати собі мотивації. І я трішки підкоригувала цей пункт, бо він не дуже доповнено звучить. Потрібно сказати, підтримувати баланс між справами, які тебе наповнюють, і справами, які забирають твою енергію. Я не можу робити тільки те, що мене наповнює, і бути такою... Ну, це я маю взагалі тоді <laughs> нічого не робити, а просто сидіти і кайфувати. Е, ні. Але я намагаюся чередувати ці дії. Тобто, якщо я роблю щось, що мене наповнює, то потім роблю щось, де я віддаю енергію. І такий йде обмін. Десь віддала, десь взяла, десь віддала, десь взяла. І якщо в мене є такий день, де я забагато віддаю, в мене купа справ, і я знаю, що я буду виснажена, я обов'язково собі щось на вечір таке запланую, що мене наповнить і поверне мені енергію. Або наступного дня я зроблю щось приємне для себе і запланую якусь подію, яка мене знову наповнить. Вчора в Instagram я також запитала у людей, <laughs> які на мене підписані, дякую вам за це, як вони позбавляються тривожного стану, що роблять. Ось, в принципі, їх поради, що вони роблять. І дякую вам за те, що написали, бо все те, що я роблю, я тільки почала робити, і воно, звісно, вже допомагає, але процес такий повільний і потребує терпіння і часу. Тому я взагалі не проти якихось порад в цьому питанні, бо в різних ситуаціях працюють різні методи. Тому якщо ви також маєте якісь поради, я буду вдячна, якщо ви поділитесь ними. А поки це, в принципі, все, що я роблю для того, щоб підтримати свій психоемоційний стан. Навряд чи це буде якимось відкриттям, проте таким приємним нагадуванням про те, що можна зробити, щоб в перспективі покращити свій стан. Дякую всім вам за увагу, за підтримку, за всі ваші коментарі, історії, спостереження і поради. І до зустрічі в нових днях. Пока!